Усе те, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це все у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього немає, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, все більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми побачили в цих словах чітку вказівку, як нам треба жити, як нам треба налаштовуватись, як нам треба наповнюватись. Тому що Слово Боже, наповнюючи нас, перемінює нас, перемінює наше мислення, перемінює наші поступки, наші відносини у всіх сферах життя, починаючи від сім'ї, від батьків і дітей, на роботі, у церкві, у всьому. Воно має змінювати нас. Тому ми розуміємо, що Бог, наскільки Бог хоче нас побачити в образі тому, якому Він нас створив, подібному до себе. Як Він хоче бачити ті риси характеру, які були закладені, і Він поки демонструє їх у своєму Сині Ісусі Христі. І ми, читаючи ці слова, поступово, потрохи, помалу наповнюємо з ними, перемінюємось <clears throat> і стаємо подібними, уподібнюємося Богу. Це завдання, яке стоїть перед всіма християнами, перед нами, брати і сестри. Тому ми, читаючи ці слова, ми розуміємо, що це є чітка інструкція, як нам треба діяти, як нам треба перебувати у Слові. Тому що Бог, Він не тільки прийшов, щоб нас спасти, Він прийшов, щоб сісти з ним за одним столом, мати статус дітей Його, мати права ті, які наділяються дітям у сім'ї. Тому, брати і сестри, ми маємо таку велику привілею Знати Господа, знати Спасителя, бути з Ним в тісному контакті, щоденно, без перестанку, і проявляти це все не тільки на словах, але й в наших ділах, і в нашому житті. Тому що слова, вони мають бути реалізовані в життя. І ви самі розумієте, що коли ми це реалізовуємо, коли ми проявляємо цю любов, це братерство, цю терпеливість, побожність, братерство і любов, ми тоді бачимо, як перемінює наше життя це все. Брати і сестри, це, звичайно, є для нас дороговказ нашого життя. Це слово написано на всі часи і для всіх народів, для всіх потреб, і в час війни, і в час невійни. Тому, брати і сестри, ми сьогодні говоримо про питання життя, про любов до життя, про пізнання життя, почавши цей псалом 27, який нам говорить про те, що ми маємо пізнати і полюбити життя на землі живих, тут на землі. І ми це маємо здійснити. І наступний крок, який ми сьогодні нас закликає церква, церква нас закликає до серйозної дії. Дії, щоб ми молились за упокорення. За упокорення. Але закликати і молитися за упокорення треба, по-перше, самим упокоритися. Самим треба упокоритися, брати і сестри. Тому ми йдемо по шляху якому? Ми йдемо по дорозі, яка нас веде і незабаром приведе до Пасхи, до Воскресіння Ісуса Христа. Ми розуміємо, що цей час невеликий, який нас відділяє від цього свята. І ми готуємося до нього. І ми перебуваємо в тому пості. І ми перебуваємо в пості не тільки той, який говорить нам про те, щоб їсти чи не їсти, а для того, щоб наповнюватися Божим Словом і перемінюватися. Нам потрібен мир всередині. До тих пір, поки ми не будемо мати миру, кожний у нашому серці, мріяти про мир в Україні, у державі дуже-дуже сумнівно. Тому, брати і сестри, ми сьогодні розуміємо, що люди, які ставлять перед собою завдання зрозуміти Слово Боже, пізнати, звертаємось ми і до Духа Святого, щоб Дух Святий наповнив і дав нам розуміння цього Слова, і щоб ми стали виконавцями цього Слова, щоб наша совість постійно нам нагадувала про те, як ми маємо себе вести, щоби надійно представляти нашого Господа. Тому що, брати і сестри, коли ми звертаємось і закликаємо, щоб Господь перебував з нами, щоб Він був перед нами, щоб ми ходили перед Його лицем, це не тільки почесно, це не тільки дуже приємно і гарно, але це є велика відповідальність. Бо ми знаємо з історії Слова Божого, що ті, хто перебували близько перед Богом, вони мали наслідки не зовсім хороші, коли відступали. Ми знаємо і про синів священників, які відступали від Слова Божого. Ми знаємо про мужів віри, які були благословені Богом, які супроводжувались Богом, але відступаючи від Божого Слова, відступаючи від Його, вони були покарані, вони несли серйозне, серйозне падіння і ущемлення. Тому, брати і сестри, обговорюючи про покорення сьогодні, і думаючи про те, що таке упокорення, чи дійсно упокорення свідчить про силу, і що упокорення не властиве для нас. Багато хто вважає, що в сучасному світі нема місця для упокорення. Ті, хто стоять біля керма держави і досягли успіху в житті, більше за інших, як правило, люди горді і зарозумілі. Вони йдуть по головах і завжди наполягають на своєму. Більшість людей заздрять багатим і знаменитим, а не упокорені, непокореним і лагідним. Досягнувши успіху, люди зазвичай хваляться тим, що не цілком і повністю їх заслуга. Вони і не думають про упокорення, але у своїй гордості бажають показати, що досягли всього самі. Брати, ми, сестри, ми розуміємо, в якому стані перебуває і чому церква сьогодні приймала рішення, щоб молитись за упокорення українського народу. Бо ми побачимо далі, яка сила в упокоренні і які наслідки має упокорення. Тому що у Божому Слові в Біблії передбачається, що наші дні будуть самолюбними, зарозумілими. І ми, звичайно, з тим погодимося, бо ми це бачимо, на наших очах це все відбувається. Як варто проявляти упокорення? Бо дуже важливе питання, як практично це має значення для нас, віруючих християн, які обрали дорогу за Ісусом Христом, як ми маємо виглядати упокореними? Чи упокореність – це прояв слабкості, і інші можуть використовувати у власних цілях тих людей? В Біблії наводять вагомі причини, чому нам треба цінувати і розвивати упокорення. Слово Боже допомагає побачити всю красу цієї риси і переглянути на неї в правильному ракурсі. І тому Слово говорить: вдягніться в упокорення розуму. Ми пам'ятаємо з Біблії відомого, відомого чоловіка, який був родом з прославленого міста, від народження мав римське громадянство і походив з відомої сім'ї. Цим чоловіком був Савл. Він здобув кращу освіту, яка тільки була можлива у першому столітті, говорив щонайменше кількома мовами і належав до відомої юдейської релігійної групи фарисеїв. Савл, можливо, звик дивитись звисока на простих людей і гордився своєю праведністю. Серед фарисеїв панував дух, Зарозумілості, їм подобалося, коли їх звеличували і називали гучними титулами. В оточенні таких людей Савл, ймовірно, став сам таким зарозумілим. Він був відомий як затятий гонитель християн. Через роки, вже як апостол Павло, він назвав себе хулителем, гонителем кривдників. Відомо, що Савл став християнином, апостолом Павлом і повністю змінився. Як християнин і апостол Павло покірливо сказав, що він найменший з усіх святих. Він був видатним проповідником, але ніколи не вважав це своєю заслугою. Усю славу він віддавав Богові. Саме Павло закликав християн: вдягніться, як обрані Божі, святі та улюблені, в милосердя, благість, смиренномудрія, лагідність, довготерпіння. І чи застосовуємо ми цю пораду в нашому 21 столітті? Брати і сестри, звичайно, що виклики і життя, яке нас оточує, і ми живемо в цьому житті, і зустрічаємося з людьми, які нас оточують, і віруючими, і невіруючими, ми бачимо, як кожному з нас потрібна ця риса характеру. Як нам цього досягати? Як нам упокоритися? Що нам робити для цього? І, відповідно, коли йдеться про покорення, не можна не зважати на Божу думку, чому Він наш володар і творець, але на відміну від Бога нам треба усвідомлювати межі своїх можливостей. Ми розуміємо, що ми не все можемо. Ми не завжди все вчасно орієнтуємося. Ми розумом не осягаємо його. Він великий силою, сказав давній мудрий чоловік з Біблії. Вже лише один роздум про велич неосяжного Всесвіту спонукає нас розвивати упокорення. І, відповідно, є слова, які нас закликають до цього. Можна їх зачитувати безконечно, бо вся Біблія наповнюється цими словами щодо упокорення. Бог також знає ціну і цінує упокорення у своїх служителях. Апостол Петро писав: «Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать». От що сказав один письменник Біблії про те, як Бог ставиться до гордості. Мерзота перед Господом усякий гордовитий серцем. Це в приповістях. Але яким чином упокорення свідчить про силу? Упокорення не принижує. Ми говоримо про те, що люди, які упокорені, їх можна використовувати, у своїх цілях, як заманеться. Але Господь дає нам у своєму слові розуміння, що і розумінням, і чому важливо оцю рису придбати, нею керуватися, мати її в серці, тому що вказано, що за смиренням йде страх Господній, багатство і слава життя. А в Псалмі 137 сказано: «Високий Господь смиренного бачить і гордого пізнає здалека».
І якщо людина упокорена, це не означає, що в неї немає жодних здібностей і досягнень. Ісуса Христа взяти, наприклад. Він не заперечував, що був єдинородним Сином Божим і ніколи не зменшував значення свого служіння на землі. Упокорення Ісуса Христа проявлялося в тому, що за свої справи Він віддавав честь Отцю. Ми бачимо, що всі його справи, які він робив на землі, він завжди звертався до свого батька і відповідно поскладав подяку і просив на благословіння на те, що він чинив. Брати і сестри, ми, звичайно, наслідуючи Ісуса Христа, ми маємо цю рису розуміти так, щоб іти і розуміти, і перекладати її на себе, саме цю рису упокорення, як робив це Ісус Христос, оскільки ми християни і йдемо за Ним. Відповідно, Він не тільки проводив такий скромний спосіб життя, але неодноразово показував, наскільки цінне упокорення. Та все ж Ісуса не можна було назвати слабким. Він безстрашно захищав ім'я Отця і виконував своє служіння. На прикладі Ісуса видно, що упокорення нерозривно пов'язане з моральною стійкістю і силою духу. Якщо ми розвиватимемо справжнє упокорення, то зрозуміємо, що потрібно немало зусиль, щоб упокорення розуму стало частиною нашої особи. Упокорення, як одна із рис, як і все решта, вони всі потребують зусиль і наших намагань, щоб досягати будь-якої риси, яка перелічується в Ісусі Христі, нам треба проявляти зусилля. Само собою нічого не виходить. Хрещення водне не дає нам індульгенції вже все це отримати в одному файлі. Все це треба буде брати поступово і втілювати, і випробувати, і на собі застосовувати. І від цього, і це буде робитися, ми розуміємо, як це чудово, але це без самого Бога неможливо. Тому що Господь сказав, Він на прикладах показав, що коли я буду у вас, а ви будете у мені, то отримаєте все те, про що буде говоритися. Отже, ми з вами, як християни, як віруючі, ми надіємося на те, що Господь є в нас, і ми є у ньому. І ми кожне слово, яке читаємо, воно відкладається в нашому серці, у нашому розумінні, змінює нашу думку, змінює наші погляди на все. На все, і тому ми, брати і сестри, виходячи з того, як сьогодні упокорення, оцей час війни, я розумію про те, що можна по-різному говорити, але треба перевірити на собі, наскільки я упокорений, наскільки я готовий бути таким. Тому для мене, здається, доки ми знаходимося на землі, усі риси характеру, які перелічені, які є у Слові Божому, ми їх мусимо брати з зусиллями, прагнути посягати більше, освячуватися. Тому Слово Боже нам постійно говорить, що це є процесом всього нашого життя. Брати і сестри, сьогодні йде війна. Звичайно, багато воїнів, багато людей гинуть, і цивільних, і на війні. І хотілося б просто сказати, що є приклади, які мені теж мене залишили такими без зворушення, тоді, коли військові привозять тіло загиблого воїна, щоб батьки могли його похоронити. І, звичайно, батьки тих воїнів запитують, як жив останні часи їхній син, як він помирав, як він загинув, як він покинув цю землю. Батькам дуже важливо, хочу дізнатися від тих воїнів, і дуже гарна відповідь є на цю тему, бо сказано так, що він загинув, щоб зберегти Україну. Це такий вид упокорення, який, в принципі, досягається, розумієте, плата висока. Тому упокорення сьогодні, ми проходимо цей час упокорення. Кожній особі воїни проходять упокорення на цьому. Ми маємо екзистенційну війну. Ми знаємо одне, брати і сестри, що би нам не говорили, як би нас не потішали миром, примиренням і все решта, оголошено одне, що ця війна є екзистенційною, і вона полягає в тому, що доки ворог знаходиться на нашій землі, надіятись на мир годі. Це можна себе дурити, можна розважатись, можна відволікатись, але це не буде правдою. Бо правда буде тоді, коли ми повністю звільнимо. Бо це багатовічна, століттями, 500 років вже йдеться, триває війна. Це не війна 10 років, це війна століть, яку проходить Україна. І ми знаємо, що після кожного примирення з ворогом це призводило до мільйонних жертв, голодоморів, виселень, знищень і все решта. Так, сьогодні є вже багато загиблих, сотні тисяч. Але у випадку, якщо ми підемо на зговір з ворогом, то ми втратимо все. Він не залишить ні одного, тому що приклад з того, що відбувається на захоплених землях ворогом, він усіх людей, всіх мешканців переселяє на територію Росії, а звідтіля завозить нових людей сюди. І це буде робити повсемісно, брати і сестри. Тому не можемо себе потішати тим, що це не чекає нас, що це нас не захопить. Брати і сестри, тому ми мусимо дуже бути відважними і розуміти, що ця війна, так, це велике лихо для нашого народу. Це велике лихо. Але ця війна, я війну розглядаю і як одне із Божих благословінь. Чому? Так можу сказати. Тому що знаю, що до Певного часу, коли президентом був обраний той, який втік потім від нас, була революція гідності. Ми знаємо, що тоді, коли в 2014 році почав Путін захоплювати землі України, цей народ, який жив, здебільшого жив отим дріб'язковим, злодійкуватим мисленням і життям, перетворився в народ, у націю. Ми знаємо, що зараз надіялися, що прийде особистість і знову будемо мати переміни. Але це, брати і сестри, знову виявилося марево. Але у Бога ми знаємо, що наш Бог всесильний. Тому кожне зло він може перетворити на добро. І тому навіть той сьогодні, про якого згадується, про Трампа, який стільки лиха приносить, і ми бачимо, як світ перевертається на 180 градусів, повертається, він теж може принести добро. Ми бачимо, що він для нас стає добром. Він в Європу, принаймні, приніс добро. Ми бачимо, що Україна з такої країни, яку знали як одної з частин, як Росією, називали її завжди за кордоном, стала в центрі уваги Всесвіту. І тому, брати і сестри, я бачу у всіх тих моментах Божу руку і те, що Бог береже нас і веде нас по цій землі. І розумію, що ці заклики до упокорення, до всього іншого, вони для нас є дуже важливими. І упокорення веде нас до благословінь. За Божою допомогою апостол Павло міг побороти в собі і гордість, і гордовитість. Нам також треба пригнічувати будь-яку схильність до зарозумілості і думку про те, що ми кращі за інших. Погибелі передує гордість і падінню пихатість, сказано в Біблії в приповістях 16 розділі. Наслідуючи приклад і пораду Павла, ми побачимо, наскільки мудро вдягатись в смиренну мудрість. За смиренням іде страх Господній, багатство і слава життя. Писав Соломон, наскільки ж корисно розвивати упокорення. Це не лише властивість сильної і гідної людини. Упокорення допомагає набути Божого благословіння і нагороди вічного життя. Це в 2 Самуїла, 22 розділі, і в Якова, 4 розділі. Отже, ми бачимо, що вся Біблія нас закликає придбати цю рису упокорення. І тому ми, коли будемо сьогодні молитись за упокорення українського народу, ми будемо про себе не забувати, брати і сестри, один за одного, про упокорення. Тому найкращою молитвою за упокорення, як я побачив, є 108-й псалом. 108-й псалом нашої Біблії. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми на завершення оцим псалмом 108 і помолилися для того, щоб зрозуміти, що Слово Боже нам дає від початку і до кінця все, що потрібно. І саме в псалмі цьому 108 відображено наше прагнення. Там все є. Там є і боротьба, і незалежність, і перемога, і життя в правді, в істині. Там є все, але є питання найголовніше. Лише з Богом ми виявимо відвагу. Він потопче наших ворогів, так каже Слово Боже. Але, брати і сестри, хочу, щоб ми разом з вами оцією молитвою з Псалма 108 разом завершили оцей наше теперішню нашу зустріч, тому що, говорячи Богові подяки, поклоняючись Йому, співаючи пісні, співаючи і промовляючи, ми розуміємо про те, що Господь бере участь у нашому житті. Він нас перемінює, Він нас наповнює, Він нас веде по житті. І ми надію маємо на Бога, і ми надіємо, що Він нас приведе, коли приведе нас до завершення цього життя, приведе у це місце, де ми мріємо всі потрапити, у Царство Боже, де є своя нове життя, нове законодавство, новий Єрусалим і все решта. Тому ми, брати і сестри, саме це надіємось. Тому я хочу вас запросити разом, щоб ми помолились за упокорення народу, і саме Псалмом 108, бо краще за нього молитвою не буде про упокорення. Попрошу, брати і сестри, до молитви.